Всім вітання. дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні буду зсипати ці два відводка до цього відводка. Це продовження банк маток. Ну і хотів би коротко розказати, що я сьогодні зробив, бо не було можливості показати. Ця сім'я, тут якби дві сім'ї знаходиться, сітчаста перегородка йде вертикальна. Тут було п'ять рамок, тут п'ять рамок. Тут п'ять рамок і тут п'ять рамок. То я забрав розплід знизу, дав більше меду і залишив чотири рамочки, чотири, чотири, чотири. І дав оцим двом відводкам. Тому ці відводки сьогодні не буду всипати, бо вже майже двадцять один день пройшло від того, як я зробив банк маток. Вони ще залишаться догрівати, вигодовувати цей розплід, він вийде і тоді я все буду всипати. А сьогодні я буду всипати оці два відводки. От, бачимо, беремо відводок, там вже розплід весь вийшов. І зсипаємо до цієї основної сімейки. Сироп вони вже не хочуть брати. Ось тут знаходиться сироп. Отак половинку взяли і більше ні. Сюди я буду з цих двох сімей чотири рамки повномедні і ставити сюди. Зараз я зсипаю ці відводки. От бачимо, яка кількість бджоли. Це буде дуже потужна сім'я, оскільки тут сильні морози, в мене нема досвіду зимівлі. А хочу попробувати банк маток. Підсилюю бджолою. Ось бачимо, тут матка. В цій кліточці знаходиться. Вона жива, ходить нормально. Чуть-чуть прикрию, щоб сонце на неї не світило. Ось так вони об'єднуються. Тут нема що об'єднувати їх. Такі рамки пластикові. Ось бачимо один відводочок. Тепер наступний. Так, вже пуста рамка. Зараз температура п'ятнадцять градусів. Ось така кількість бджоли йде сюди.
Ось дивимося, ще одна матка. Маточка ходить, жива, все нормально. Я думаю, що ця сімейка утворена штучно, повинна обігріти цих маток через зиму. Фактично, якщо би я тих маток не зберігав, то я цими відводками підсилив би свої основні сім'ї. Покладу ще цю матку сюди. Ось така ситуація, отака виходить сім'я. Ще плюс додавляться ці сім'ї, дві. І зимівлю я планую, напевно, що на чотири рамок рута. Побачимо, це досвід для мене є перший. Ще ніколи не зимував в таких умовах. Сподіваюсь, що отримаю успіх. Подальші дії, як я буду врізати кліточки в рамки, я постараюсь показати. Скоріше за все, через двадцять один день. Сподіваюся, ще погодні умови будуть для цього сприятливі, бо може на другий тиждень, може завжди впасти сніг. Отож, всім дякую за увагу, до наступної зустрічі.